Так.
Олексій Арестович. Перш, одразу я у тебе спитаюсь, ти особисто з Олексієм знайомий?
Е, ні, з ним я особисто не знайомий.
Тим цікавіша розмова. А,
І тим цікавіше, мені здається, він є для мене. Тому що іноді буває так, що знайомишся з людиною, і краще б ти не знайомився.
Днями е, Емма Антонюк зі своєю колегою, е, вона е, е, опублікувала, значить, відео з закритих курсів Олексія Арестовича, де він е, дозволяв собі досить сексистські висловлювання в сторону дівчат і говорив про те, що там чоловіки боги, а дівчата е, мають там мити ноги, образно кажучи, так, е, тощо. Багато хто сприйняв це е, досить е, радикально. Так от, Міш, питання ось яке. Олексій же ж розумний чоловік, психолог, а, і не тільки.
Так.
А він це робить спеціально?
Так, і не тільки. Ну, дивись, він і не тільки психолог, він ще політтехнолог, він військовий, він розвідник, він філософ, він блогер. Він, ну, багато-багато в нього різних е, талантів е, і якостей, але щось одне сказати складно, розумієш? І от мені здається, що все, що відбувається навколо самого Арестовича, це все питання його особистого позиціонування. Позиціонування. А от в цій, в цій справі мені, насправді мені більш цікаво те, що завдяки таким, як Емма Антонюк, взагалі, в принципі, цьому класу молодих блогерів створюється справжня шоу-бізнесова журналістика. Тобто люди щось шукають, щось знаходять. І це велике, це велике питання до, до загальної української журналістики, яка, ну, переважно вона вся була політизована, і дуже багато най, найбільш талановитих людей, вони бачили себе трошки, ну, скажімо так, вони або повторювали такий шлях придворних журналістів, або перетворялися на медіакілерів, ну, для того, щоб заробити.
Так.
Інші люди, звісно, багато, багато з них люди чесні, порядні і патріотично налаштовані, вони дуже-дуже-дуже сильно спрямовані на цьому національному контексті, контексті державному і так далі. А загальна інша журналістика, вона, в принципі, особлива, особливо розважальна, все, все, що стосується музичної індустрії, шоу-бізнесу і так далі, вона трошки гальмувала. Вона гальмувала, звісно, тому що був дуже великий вплив російських медіа. Так працювали, в принципі, і редакції, вони, ну, переважно ставили у друк або там не друк, або в ефір, там, на сайт і так далі, інформацію щодо там всяких наших російських там зірок в лапках. От, і, в принципі, було складно створити цей клас людей. І зараз він створюється. Так, через дуже багато хейту, через е, м, е, у, га-, е, як це українською, ну, ем, ем, е, боже мій, гонитвою за хайпом, за, ну, за лайками, за переглядами, але все одно ці люди незалежні від якихось олігархів, власників, е, медіа, редакторів і так далі, і так далі. І це дуже круто.
Але погодьте, що Емма Антонюк також завдяки хайпу це робить.
Це люди, немає, немає, немає ніякої, ніякої редак-, е, е, завдання редактора, щось там створити. Вона знає, що в неї є блог, він має переглядатися, там має бути перегляди, і вона заходить до цього Арестовича і щось там записує, потім викладає, обговорюється, і створюється такий хайп. Це дуже-дуже круто, і я вражений, то, ну, не вражений, я дуже за-, е, е, дуже радий, що, в принципі, це відбувається в Україні, так створюється справжня, ну, шоу-бізнесова така медіа-спільнота людей, які щось роблять. Дуже багато зараз дуже креативних блогерів. Вони не завжди справедливі, не завжди професійні, але вони роблять те, що багато років робили, але робили дуже е, погано. От.
Ну, вони, дивись, вони просто висловлюють свою суб'єктивну думку і, так, і навколо себе збирають однодумців.
І, в принципі, і це круто. І це круто.
Ось і все.
Так, і саме тут і криється відповідь на питання про Арестовича. Він робить те ж саме, тому що його позиціонування, воно не визначене, і ми зараз бачимо насправді те, що він робить те саме, що і робить е, пані е, Емма Антонюк. Він, як ти сказав, створює навколо себе однодумців і транслює на, на них свої думки, то, як він бачить світ чоловіків та жінок, світ сексу, світ якихось філософських таких ось там уяв і так далі, і так далі. Тобто, насправді, воно нічим не відрізняється. Те, що робить Емма Антонюк, і те, що робить пан Арестович, воно те одно, одне те й саме. Просто одні це роблять краще, а інші трошки і гірше.
Ну, чекай, ну, ти хочеш сказати про те, що ти кажеш, він бачить так світ. Тобто ми, ми можемо зробити висновок, що Арестович сексист, який е, не сильно то поважає жінок, чи, можливо, це комерційна історія, тому що Арестович тут прекрасно розуміє, е, на що можна бити і завдяки чому, і поганий піар також піар, і чорний піар також піар, і завдяки чому можна в подальшому заробити. Те, що, в принципі, вони робили з Фейгіном
Дивись, на відміну від Емми Антонюк, пан Арестович заробляє на чому?
на піарі.
Не зовсім. Він заробляє на своїх курсах. Ну, саме на тих, на які...
А, ти маєш на увазі, ти кажеш, я думав, що ти питаєшся, що від, від Емми Антонюк він отримує.
Так, так, це називається інфобізнес.
Так. Інфоциганство.
От дивись, як цікаво, да? Інфоцигани нормально звучить, да? А от якщо сказати інфоєвреї, вже, ну, вже якось нетолерантно, да? Дивись, давайте будемо до циган і до, взагалі до ромського народу ставитися більш толерантно і більш е, свідомо.
Добре. Велика повага до, до ромів. Я, до речі, не знаю, звідки це пішло інфоциганство, насправді, це, ця фраза, але так всім зрозуміло.
Да, добре. Дивись, дивись.
Це жанр, в якому дуже-дуже успішний пан Арестович. І в цьому жанрі є такий термін, як прогрів аудиторії. Ось те, що зараз відбувається, на мій погляд, це або використовується, або, а, а, або було так задумано. Це все виглядає як прогрів аудиторії перед продажем дуже цікавого курсу від пана Арестовича, нового або е, такого, що вже був, не знаю. Але це цікаво. І насправді дуже багато людей, вони м, цікавляться, що ж він мав на увазі. Ну, хтось там зробив висновок і пішов собі далі. А хтось відкриває, відкриває його телеграм-канал, щось там читає, його реакцію на це, зацікавлюється, бачить рекламу цього вебінару, або як, який там в нього там марафон, або якийсь там в ньому, в нього інший формат. І вони недорогі, вони дуже доступні за ціною. Тому пан Арестович робить свою справу і робить її, як же я казав, гарно. Так само гарно, як робить свою справу пані е, Емма. А зараз ми теж намагаємося робити свою справу також добре, аналізуємо це.
Мгм. <coughs> Ну, дивись, у ка-, у кожного своя справа, однозначно. Ми це обговорюємо.
Так, так, так.
Ми, наша задача, так, звичайно, ми обговорюємо теж хайпові теми, і це нормально, так? А, але наша задача подивитися на це все трошечки з-за кулісся, так? Тобто, е, м, глядач бачить це все зі сторони залу, він дивиться на сцену, а за кулісами відбувається набагато цікавіший процес.
Так.
Всі бігають, всі домовляються між собою, а всі розуміють, що можна стати антигероєм і на цьому теж заробити гроші. А ось.
Так.
І як ти правильно сказав, е, курси можуть бути недорогі, але якщо у е, людини, е, аудиторія, ну, візьмемо там мільйон людей, із цих мільйону людей за тисячу гривень купить курс десять тисяч людей, то просто можна порахувати, скільки це буде грошей, і тоді, в принципі, на хейт буде насрати.
Так. Так. Так.
Вірно?
Сто відсотків. І пан Арестович, який є ще політтехнологом, він дуже добре знається на пересічних українцях. Він пропонує такі ідеї, такі думки, які, в принципі, мають знайти відклик від аудиторії. І повір мені, що людей, які поділяють певні погляди на стосунки між чоловіками та жінками, між чоловіками та чоловіками, наприклад, його думки стосовно цього, вони поділяють.
Мгм.
Ну, тобто вони там не сприймають це. І він може про це поговорити. Але, в принципі, краще працює, звісно, що е, е, жіноча аудиторія, тому він пропонує ідеї, які цікавлять саме цю аудиторію. Він її провокує. Він її провокує, він таким чином прогріває аудиторію, створює попит, ну не попит, а е, певну, певну атмосферу навколо, боже мій.
<laughs>
Так. Вона два ефіри вона терпіла. Щось. От. Він створює певну атмосферу навколо своїх курсів і навколо себе, і робить свою справу. В принципі, для нього зараз це важливе питання, тому що загалом мені здається, що е, його особистість недооцінена в Україні. От, е, він людина непересічна, дивна трошки, як усі талановиті люди. От, е, своє...
Або хоче, Міш, або хоче бути е, і, і здаватися дивним.
Дивись, насправді, він вже своє ім'я, його ім'я вже є в історії сучасної України. Йому зараз дуже складно, тому що до цього він був, дивись, що сталося. Він до цього він був людиною, яка дуже-дуже була, шукала собі в різних іпостасях.
Так?
Але знайшла себе саме в статусі такому, ну, досить серйозному статусі поміч... радника, радника, радника. <laughs> Ну, тобто він...
Радника, радник, так, так, секретар секретаря.
Але все одно в нього був певний державний статус.
Угу.
І цей статус надавав йому певної сили. Тобто це було таке дуже серйозне, ну, таке дуже стале позиціонування. І потім він позбувся.
Хоча починав е, Олексій Арестович, вибач, я е, тут поправлю і скажу, що е, у мене знайомі працювали на одному з телевізійних проєктів десять років тому, де Олексій Арестович був е, начебто психологом, який мав е, помирити родини і бла-бла-бла.
Так. Так, і психологом він був, і актором, і в рекламі знімався. Ну, тобто це людина така, ну, цікава, цікава, але яка шукала себе. І тут в певний момент вона знайшла ем, ну, такий дуже серйозний такий статус і відчула певну силу. І це правда, тому що е, аудиторія, населення України, громадяни України, які відчули себе громадянами, побачили в ньому людину, яка уособлює в собі, ну, певну інформаційний канал від влади.
Так.
Він створив його настільки потужно, що мав і навіть певне психологічне таке розвантаження напруги, яка була у людей. Ну, тобто він зробив велику справу, насправді. А потім це раптом змінилося. І йому треба шукати себе далі. А я про чому сказав, що він недооцінений? В будь-яких інших іпостасях його, його не завжди розуміють. І йому дуже складно.
Угу.
За ним цікаво спостерігати. Ця людина, мені здається, що здивує, але як будь-яка людина в зрілому віці, в якої є родина, діти і так далі, вона має що робити? Заробляти. І він, слава Богу, заробляє саме так.
Так.
Він не заробляє, скажімо, використовуючи свій вплив, зв'язки і так далі. Тобто він не заробляє, як багато тих, хто має певний вплив і так далі, вплив і так далі.
Він заробляє, як вміє, на своїй експертизі, на своїх думках, на своїх ідеях, на своїх уявах. Може, вони хибні, може, вони провокативні, може, вони, може, вони маніпулятивні також може бути.
Видумані, видумані.
Тобто він, ну, грається, знаєш, от він знайшов е, таку те, сферу, де йому цікаво, де він може розкритися як і актор, як трошки і такий, знаєш собі, трошки Каліостро, знаєш. От, і, в принципі, в нього це виходить. Наскільки добре це виходить, не знаю.
Мені подобається, мені, мені подобається.
Я був дуже здивований, подивився ще, по, по, ну, ти, ти запропонував цю тему, і сьогодні зайшов на його телеграм-канал. Я насправді здивувався, тому що в нього не так багато підписників. Ну, тобто їх багато, але там, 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 ну, набагато менше, ніж у деяких інших спікерів сьогодення. Тому що, ну, я думаю, що це для нього також питання, як зробити так, щоб його було більше. Тому він дуже багато працює саме в інформаційному просторі. Я думаю, що він сам відчуває певний, певну, певну енергію від таких моментів, навіть коли його хейтять. Він вже це пережив.
Як мені подобається в нашому чаті, дивися, а, пишуть, от хтось пише, от Нік пише, Арестович просто каже правду, яка нікому не подобається.
Так.
І одразу наступне, Таня пише, Арестович – це здохлятина, який і е, при житті був смердючим. Ну, от, такі радикальні е, е, думки. І, і це я помітив, до речі, і тут ти як е, маркетолог і продюсер, е, скажи, це ж по-справжньому і справді м, вірний шлях е, в маркетингу комусь радикально подобатись, а комусь радикально не подобатись. Не йти от по цій серединці.
Ти не, не можеш бути справжнім, якщо ти будеш е, намагатися сподобатися усім. Ти не, ти, як то кажуть, ти не сто доларів, але е, тут, е, щоб бути е, справжнім, треба е, йти на певний ризик. Ризик, е, ну, ризик стикнутися з тим, що дуже багато людей буде тебе не сприймати.
Угу.
Але, як казав один американський музикант, я, е, читаючи вашу критичну, е, критичну статтю одному журналісту, да, я, я читав цю критичну статтю і сміявся по дорозі в банк. Ну, тобто, щоб зняти там гроші. Тобто, ну, це питання, що для нього означає е, цей хейт. Чи він загрожує його бізнес-процесу, бізнес-моделі, бізнес-процесу і так далі. Чи не загрожує, а навпаки, робить його краще. Мені здається, що це працює в плюс. Те, що така людина не не буде до кінця відчувати себе, ну, мені здається, щаслив, щасливою, тому що, в принципі, він, на мій погляд, е, не інфобізнесмен, а дещо більше, і він намагається це, це реалізувати через свої ефіри, там, філософські розмови і так далі. Ну, це вже його особисте питання. Якщо ми говоримо зараз про, саме про цю ситуацію, це прогрів аудиторії в тому амплуа, в якому він зараз працює для того, щоб себе нагодувати. Саме тим, в той спосіб, який йому знайомий, який він, який він е, знає, який він вміє робити.
А от дивися, Оля пише,
І який йому подобається, мені здається.
Міш, дивись, Оля от пише, що перш за все, перед тим, як обговорювати той ефір Арестовича, його потрібно додивитися до кінця, а не виривати негатив з контексту, як зробила ця ваша Оля пише тема.
Правильно, вона зробила свій хайп, вона зробила свій хайп, от, і вона отримала свої перегляди. Тобто вона зробила все для того, щоб працювала її бізнес-модель, а він працює для того, щоб працювала його бізнес-модель. А ми зараз працюємо, щоб працювала наша бізнес-модель, тому я нагадаю, щоб усі потім подивилися в підписі нашого відео посилання на, ти скажеш, посилання на нашу закриту зустріч.
А от тут, а от тут питання. Так. Так, скажу.
Окей.
От дивися, а от тут питання е, справді ось таке про Емму Антонюк і Олексія. Чи можна е, домовитись про таке?
Думаю, що так, це можна домовитися. В принципі, це частина професії піарника, професії продюсерської також, маркетингової роботи в розважальній сфері, і політичної також. Але думаю, що тут е, трошки е, люди з різних, з різних планет. Це не потрібно, це не потрібно пану Арестовичу, це по-перше.
А у нас зараз взагалі працює ця модель?
А по-друге, це не потрібно і пані Антонюк. Тобто вона не відчує цього кайфу від того, що вона робить. Розумієш?
Угу, угу.
А вони кайфують. І це, ну, все, що зараз відбувається в блогосфері українській, мені дуже подобається, тому що тут створюється власне українське внутрішній інформаційний простір. Це дуже круто.
А от нас можлива ця історія, ця модель, про яку ти, до речі, кілька разів в нашому підкасті говорив, коли можна домовитися з блогерами, з журналістами для того, аби просунути певну свою ідею. Але не так, що ти е, дзвониш блогеру і кажеш: е, Слава, а давай ти, от, будь ласка, розкажеш там е, то-то, то-то, то-то. А Слава бере і е, розповідає аудиторії, що до нього хтось дзвонив і йому пропонував. А це буде певна закрита е, інформація, певне закрите спілкування. Таке можливо у нас зараз?
Ну, да. Так, можливо. В принципі, так, тому що е, початок нашого, нашого з тобою подкасту, воно почалося саме приблизно саме цього, саме цього. Є певні задачі у тебе, у мене, вони співпали, і зараз ми зараз, зараз у ефірі, і я сподіваюся, що це корисно, судячи з того, що люди пишуть в коментарях, то, що вони пишуть мені окремо в особисті, я бачу, що це потрібно. Потрібно аналізувати події, які відбуваються на ринку. Це ок.
І я кажу, що те, що зараз відбувається, це дуже-дуже великий ок. Навіть що якщо це комусь не подобається, я якщо, навіть якщо це мені не подобається, коли критикують мою роботу або, ну, опосеред,
Опосередково.
опосередковано так роботу, мою роботу через роботу, критику артистів, з якими я співпрацюю. Це правильно, це круто, і це, і це, це потрібно розвивати. І якщо для цього треба домовлятися, я усіх закликаю. По-перше, довіряйте один одному. Це ми говорили минулого разу, що треба довіряти, коли ми говорили про Бабкіна, що треба довіряти думкам е, людей, які іноді, здаються, шукають хайпу, але дуже часто вони дуже є дуже правильні, правильні думки. Ну, правда, правильні думки. От, тому треба довіряти блогерам, довіряти їх думкам і знайомитись з ними, писати їм, не ображатися. І навіть якщо вони сказали щось таке образливе. От вчора я подивився дуже не, не, не дуже приємний ролик одного блогера, він там якось там критикував е, е, кліп Олі Полякової. Я дивлюся усіх. Е, і я так, знаєш, перша емоція була така дуже така у мене м, неправильна. А потім я подивився, яка перша була емоція?
Емоція була перша. Ні, просто от ти, перша була емоція, а вже потім почав працювати здоровий глузд.
Так, так, так. У мене же це професійна рефлексія в мене, тому я дуже це, дуже швидко все це владнаю. Була емоція від, відчуття тому, що несправедливо.
Угу.
У мене це таке, по, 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 таке завищене в мене таке почуття справедливості. Ну, а потім я зрозумів, що, в принципі, ок, як, як, як кажуть, головне, щоб ім'я і прізвище було сказані правильно. Тому слухайте їх, довіряйте їм, їх думкам, або, звісно, що діліть це, поділа, поді, діліть це, це на, там, на, на п'ять, десять, п'ятнадцять, в залежності від вашої системи, системи, системи множення. От, і шукайте ці зв'язки, знайомтеся, знайомтеся і домовляйтеся. Пропонуйте свої якісь ідеї.
От Крістіна, Крістіна пише, як можна взагалі довіряти і слухати Арестовичу?
Так.
Він показав своє справжнє обличчя після звільнення з Офісу президента. Я ще раз наголошую, ми е, не обговорюємо з Михайлом, е, що там сказав, зробив Арестович.
Він є, він є, все, він вже, він вже відбувся, цей Арестович, він є в нашому житті.
Ми,
І якщо хтось там каже, що він якийсь там поганий і так далі, я просто кажу, що якщо ви хоч трошки вивчаєте, в принципі, цікавитесь соціальною психологією, ви зрозумієте, яку складну і дуже важливу роботу він зробив на початку війни.
ми просто хочемо показати, як, як можна...
Все, ось за це все можна простити йому все, що він каже у себе на особистих, закритих своїх зустрічах зі своїми фанатами.
Але, Міш, давай, давай так.
Все.
Я хочу одразу сказати, що ми не відбілюємо нікого. Ми обговорюємо і показуємо вам а, е, інший бік тої чи іншої ситуації.